Гуситські війни – один із найважливіших і найскладніших періодів в історії середньовічної Чехії. Він став наслідком релігійної та політичної кризи у Європі початку п'ятнадцятого століття. Цей конфлікт змінив Чехію і вплинув на європейську історію. У тисяча чотириста п'ятнадцятому році в Констанці зібрали собор, аби подолати розкол у католицькій церкві. Серед його учасників був реформатор Ян Гус, колишній ректор Празького університету. Він критикував корупцію в церкві, зокрема симонію та торгівлю індульгенціями, оскільки це віддаляло церкву від духовних потреб вірян. У Чехії, звідки походив Ян Гус, релігійна криза поєднувалася з політичними проблемами. Країна входила до складу Священної Римської імперії. Після приходу до влади династії Люксембургів німці дедалі більше впливали на управління, а чехи втрачали позиції у власній державі. Тому Гус закликав до церковних реформ і активно проповідував їх у Чехії. Однак на соборі у Констанці його ідеї відкинули, а самого Гуса засудили за єресь і спалили на вогнищі. Після цього у Чехії починають збиратися ватаги гуситів, прихильників Яна Гуса. Себе вони називали чашники або утраквісти, адже однією з вимог Яна Гуса було зробити причастя вином для мирян, а не лише для священників, як це було тоді заведено. Чеський король Вацлав четвертий Люксембург спочатку лояльно ставився до гуситів, однак зважав і на думку місцевих магнатів, що були проти гуситів. Мав вплив на Чехію і король Німеччини та Угорщини Сигізмунд Люксембург, зведений брат Вацлава. Він зазіхав на його корону і раніше. У тисяча чотириста дев'ятнадцятому році гусити на чолі зі священником Яном Желівським та королівським гвардійцем Яном Жижкою після чергової сварки з католиками увірвалися до міської ратуші та викинули з вікон католицьких управителів Праги. Звістка про це підірвала здоров'я короля. Через два тижні він помер. Його корону мав успадкувати Сигізмунд Люксембург, але це не влаштовувало гуситів, і вони повстали. Після невдалої спроби перемовин частина гуситів перейшла до Плзеня. Водночас по всій Чехії гусити почали об'єднуватись у війська. Їх очолював гетьман. Це слово прийшло до чехів з німецької мови, де гауптман означає командир. Вони осідали в провінційних містах або на пагорбах. Там вони жили за власними законами, дотримувалися власних релігійних норм. Фактично, це були держави у державі. Відповідно, католики почали формувати свої війська для війни з гуситами. У листопаді тисяча чотириста дев'ятнадцятого року під містом Живогощ Петро Конопишський намагався розбити гуситів, які прямували до Праги, але зазнав поразки. Невдовзі під Некміржем гусити під керівництвом Яна Жижки перемогли католиків.
Уперше гусити застосували нову тактику, оточилися возами і відбили атаку кінноти. З часом вози укріплювали, в екіпажі долучали арбалетників, пікінерів, воїнів із ціпами та вогнепальну зброю. Фактично, це була рухома фортеця. Штурмувати її було дуже важко. Така тактика існувала і раніше, але саме гусити зробили її основною. В історії вона отримала назву табір. Пізніше цю тактику запозичили українські козаки. Вона приносила їм перемоги. Після тримісячної облоги Плзені Ян Жижка здав місто за вільний прохід. Однак війська Петра Конопишського переслідували гуситів. Жижка заманив їх у болота під Судомержем і розгромив. Потому об'єднався з гуситами на горі Табор. Звідси пішла назва «таборити». Поки в Чехії відбувались бої, Сигізмунд збирав війська для походу в Чехію. Його союзник, Папа Римський, оголосив хрестовий похід. Зібравши близько тридцяти тисяч воїнів, Сигізмунд вирушив на Прагу. Водночас усі гуситські війська почали стягуватись на захист чеської столиці. Дорогою вони втретє розбили Петра Конопишського. Зайнявши Прагу, гусити обрали собі головного командира, верховного гетьмана Мікулаша Гуса. До усього, в червні тисяча чотириста двадцятого року чеський магнат Ольдржіх Рожмберг вирушив руйнувати табор. У битві під табором Мікулаш розбив його, а обороною Праги став керувати Ян Жижка. Саме тоді до міста підійшов Сигізмунд. Його прихильники все ще контролювали два замки, тому німецький король вважав, що легко візьме Прагу в облогу. Для цього йому потрібно було зайняти Віткову гору. Там, в укріпленому деревом гуситському таборі, осів Ян Жижка із семитисячним військом. Королівські війська пішли в атаку на табір гуситів і зуміли прорватися крізь їхні укріплення. Але коли з Праги вийшли гуситські резерви й ударили в тил, хрестоносці кинулись втікати. Гусити переслідували утікачів, завдаючи їм значних втрат. Поразка при Вітковій горі змусила короля Сигізмунда зважати на гуситів. Хрестоносці з його війська розбіглись. Отримавши корону з рук своїх прихильників у Празі, він відступив. Восени того ж року Сигізмунд удруге спробував захопити Прагу. На цей раз він сподівався на допомогу гарнізонів замків, але не зумів скоординуватися з ними і зазнав чергової поразки під стінами Вишеграду. Після цього Сигізмунд відступив з Чехії, а гусити почали брати під контроль чеські землі. Поки Сигізмунд вдруге пробував захопити Прагу, Ян Жижка на чолі таборитів відправився на південь Чехії. Під Панським бором він розбив Ольдржіха Рожмберка, давнього сімейного противника.
Його батько кілька десятків років тому відібрав володіння у Жижки. Після перемоги гусити зайняли більшість земель на півдні Чехії. У тисяча чотириста двадцять першому році новообраний верховний гетьман Ян Жижка здійснив три походи на захід Чехії. Під час першого він захопив замок Красіков, де у полон до гуситів потрапив Богуслав Швамберка. Згодом Швамберка перейшов на бік гуситів і став одним із найближчих соратників Жижки, а через два роки сам очолив таборитів. У другому поході Жижка ледве не зустрівся з королем Сигізмундом, який, дізнавшись про наближення гуситів, відступив. Після цього гусити взяли в облогу Плзень і, отримавши викуп від міщан, вирушили на північ, де захопили кілька міст, лояльних до короля, зокрема Хомутов. У третьому поході під час облоги замку Рабі Жижка після поранення втратив зір. Попри це він і надалі командував військами. Соратники розповідали йому про ситуацію на полі бою, а Жижка на основі цих слів віддавав накази. Гусити таки взяли замок та убили його захисників. Стіни фортеці зруйнували у помсту за поранення свого гетьмана. Влітку того ж тисяча чотириста двадцять першого року, напередодні походу на замок Рабі, Ян Жижка взяв участь у сеймі чеської знаті у Чаславі. Там вирішили відмовити в королівській владі Сигізмундові Люксембургу. І чеську корону запропонували польському королеві Владиславу Другому Ягайлу, а після його відмови – литовському князеві Вітовту. Він відправив у Чехію з військами свого племінника новгород-сіверського князя Сигізмунда Корибутовича, який мав стати намісником Вітовта у Чехії. Гуситський проповідник Ян Желівський інтригами захопив владу в Празі. Щоб зміцнити авторитет, пішов з гуситами на захоплення мосту. Маркграф Фрідріх Сварливий розбив гуситів, а Желівський втік і втратив владу. Наприкінці тисяча чотириста двадцять першого року його арештували і через рік стратили самі ж гусити. У Німеччині Сигізмунда Люксембурга вважали поганим полководцем, а тому в невдачі походу на гуситів винили його. Влітку тисяча чотириста двадцять першого року німецькі князі зібрались у власний хрестовий похід, аби показати, як правильно воювати з гуситами. Сигізмунд мав підтримати їх, наступаючи своїми військами з Угорщини. Зібравши близько двадцяти тисяч воїнів під командуванням курфюрста Людвіга третього Бородатого, вони вирушили на Прагу. Але застрягли на облозі Жатиця, який захищали шість тисяч гуситів. У таборі хрестоносців впала дисципліна, і лицарі почали грабувати навколишні землі. А коли вони дізналися про підхід Яна Жижки, більшість з них утекли. Хрестовий похід завершився.
Поки хрестоносці тримали в облозі Жатиць, з півночі на гуситів наступали сілезькі князі. В битві під Петровіцами вони навіть зуміли розбити війська оребітів. Утім, почувши про відступ хрестоносців, сілезці повернулись додому. Сигізмунд Люксембург спізнився з походом до Чехії. Вирушив він лише восени. По дорозі зайняв Моравію, де розбив нечисленні гуситські сили. А в грудні тисяча чотириста двадцять першого року під Кутною горою, завдяки зраді німецьких міщан, він оточив Яна Жижку з десятьма тисячами війська гуситів. Проте гуситський гетьман прорвав оточення, здійснивши атаку на королівську ставку. Після цього королівські війська не стали переслідувати гуситів. У січні тисяча чотириста двадцять другого року Жижка з підкріпленням розбив королівські війська. Католики почали відступати до Моравії. Гусити, що кинулись переслідувати ворога, наздогнали та розбили його, і відступ перетворився на панічну втечу. Саме тут чимало лицарів потонули при переході замерзлої річки Сазави. Зрештою, гусити ще раз наздогнали королівські війська при німецькому Бродові і втретє їх розбили. Місто було захоплене гуситами, а значну частину його католицького населення було вбито. Після цієї поразки Сигізмунд Люксембург більше ніколи не намагався завоювати Чехію. У квітні тисяча чотириста двадцять другого року до Чехії прибув Сигізмунд Корибутович. Дорогою він завоював Північну Моравію, після чого став королівським намісником у Чехії. Але його влада була формальною. Сигізмундові доводилося балансувати між різними угрупованнями гуситів. Того ж року гусити взяли в облогу замок Карлштейн, чий гарнізон до останнього лишався лояльним до Сигізмунда. Їм на допомогу зібрали ще один хрестовий похід, але хрестоносці так і не дійшли до замку і відмовились битися з гуситами. Тому цей похід іноді не відносять до хрестових походів, а в історії Чехії було два третіх походи на гуситів. У тисяча чотириста двадцять третьому році у війни з гуситами втрутився австрійський герцог Альбрехт Габсбург. Як придане дружини, він отримав право на Моравію. Значних гуситських сил на цих землях не було, тож він доволі швидко захопив маркграфство. У відповідь гусити відправили свої війська на чолі з Дівішем Боржиком. Під Кромержем він розбив моравських католиків, але повторне підкорення гуситами Моравії затягнулося на кілька років. Варто відзначити, що гусити не були єдиним рухом. Провінції контролювали польові війська, у містах формувалися унії. Зазвичай гуситів ділять на радикальних, як от таборити, за назвою найсильнішого війська серед них, та поміркованих, яких заведено називати загальною самоназвою гуситів – чашниками. Усередині унії та військ існували різні фракції. Вони орієнтувались на різних командирів та проповідників.
Були серед гуситів і крайні радикали, радше деструктивні секти – пікарди та адаміти. Їхніх представників за наказом Яна Жижки спалили на вогнищі ще у тисяча чотириста двадцять першому році. Літом тисяча чотириста двадцять другого року один із командирів празьких гуситів, Ян Бдзінка, невдало пробував захопити владу в Празі. Зрештою, така політика набридла Яну Жижці. Весною тисяча чотириста двадцять третього року він зі своїми прихильниками покинув таборитів. Після нього їх очолив Богуслав Швамберг. Жижка переїхав на схід Чехії, там перетягнув більшість оребітів на свій бік й утворив нове угрупування гуситів «Малий» або ж «Новий табір». Після чого він почав займати землі. Спочатку він розбив місцевого магната Ченика Вартенберга, який під час цих війн шість разів переходив на інший бік. Після цього Жижка зайняв Градець Кралове, де вже на той момент стояв празький гарнізон. Через це празькі гусити відкликали Дівіша Боржика, аби той розбив Яна Жижку. Але під Штрауховим двором Ян Жижка розбив Дівіша Боржика. Гусити почали воювати із гуситами. Власне, чехи назвали ці конфлікти братовбивчими війнами. Празькі гусити об'єдналися з католиками, утворивши союз святого Гавела, щоб протистояти Яну Жижці. Однак славетний гетьман не зважав на це. Він встиг зробити похід проти королівських військ в Моравію, а в наступному році розбив війська католиків у східній Чехії. Саме тоді він видав свій військовий ордер «Настанови для війська». Лише навесні Жижка розпочав наступ на празьких гуситів, спочатку зайнявши північ Чехії, а потім почав збирати війська своїх прихильників. Невдовзі Жижка допоміг своєму соратникові Якубику Вржесовицю здобути владу в Жатці. У цей час війська Союзу виступили проти Яна Жижки і навіть змусили його відступити. Переслідуючи його, вони змогли оточити його біля Костельця. Проте славетний гуситський гетьман вирвався з оточення, заманив переслідувачів на свою територію та розгромив їх у битві під Малишовом. Сигізмунд Корибутович повернувся з військами до Чехії тисяча чотириста двадцять четвертого року і взявся примиряти гуситів. Ян Жижка, який стояв під стінами Праги і планував зайняти місто, погодився на мир. Гусити вирішили зосередитись на підкоренні Моравії. У цьому поході, під час облоги замку Пшибислав, від чуми помер Ян Жижка. Він увійшов в історію як один із найталановитіших воєначальників, полководець, який не програв жодної битви. Війська Жижки з нового табору після смерті свого гетьмана назвалися «Сирітки», тобто посиротілі діти Яна Жижки. Серед гуситів знову почалася колотнеча. Весною тисяча чотириста двадцять п'ятого року таборити, очолені Богуславом Швамберком, спробували захопити Прагу. Літом у битві при Кам'яніце вони розбили війська магната гусита Менхарта Градецького і спробували розграбувати його маєтки. Разом з цим за кордоном знову активізувались противники гуситів.
Альбрехт Габсбург почав збирати військо для походу. У листопаді того ж року гуситські війська, які ще недавно воювали між собою, об'єднались і спільно підійшли до кордону. Габсбург відступив. А таборити вторглися до Австрії і пограбували її північні території. У цьому поході загинув Богуслав Швамберг. Після його смерті владу у таборитів здобув Прокіп Голий. Своє прізвисько він отримав через поголену голову. З часом на додачу його називали Великим через його перемоги та Святим через побожність. Формально Прокіп не був гетьманом, утім він мав реальну владу, контролював не лише таборитів, а й також військо сиріток та інших радикальних гуситів. Похід в Австрію став першим з-поміж грабіжницьких походів, які самі гусити називали «спанілими їздами». Невдовзі вони стануть чи не основним заняттям цих військ. Грабунки чужих земель достатньо збагачували їх, а для самих гуситів це було символічною відплатою хрестоносцям за грабунок Чехії в попередні роки війн. У тисяча чотириста двадцять шостому році об'єднані гусити під командуванням Сигізмунда Корибутовича відправились до північної Чехії і обложили католицьке місто Усті над Лабем. На допомогу місту свої війська відправив саксонський курфюрст Фрідріх Лагідний, син Фрідріха Сварливого, який колись розбив гуситів під мостом. Але цього разу саксонці зазнали нищівної поразки від об'єднаних військ гуситів. Уже наступного року вони вторглися у Лужицю та Сілезію і розграбували їх. Така ж доля спіткала Австрію, де в битві під Цветлі гусити розбили війська Габсбургів. тисяча чотириста двадцять сьомого року католики організували ще один хрестовий похід. Серед хрестоносців знову переважали війська німецьких князівств. А формальний очільник, кардинал Генріх Бофорт, привів з собою найманців, англійських лучників. Зібравши понад двадцять п'ять тисяч солдатів, хрестоносці рушили в наступ двома колонами. Вони захоплювали прикордонні міста і застрягли на облозі Штрібра. Невдовзі сюди попрямували об'єднані війська гуситів під командуванням Прокопа Голого. Хрестоносці відступили до Тахова, там планували дати бій. Але зіткнувшись із передовими загонами гуситів, хрестоносці втекли з поля бою, не дочекавшись навіть підходу основних військ гуситів. Після перемоги над ворогом гусити знову розсварилися. У тисяча чотириста двадцять сьомому році вони вигнали з Чехії Сигізмунда Корибутовича. Сирітки захопили Прагу, а спроба перевороту представників Празької унії спричинила нову міжусобну війну. Лише наступного року гусити примирилися й домовилися про спільні походи. В цей час до Чехії повернувся Сигізмунд Корибутович, який цього разу планував не обмежитися намісництвом, а й отримати чеську корону, зважаючи на своє монарше походження. Але гусити не підтримали його. Протягом наступних трьох років різні гуситські війська ходили до сусідніх земель. Тричі на Сілезію, там неодноразово розбивали війська місцевих князів, а їхнє володіння грабували.
двічі до Лужиці і двічі на Баварію. Там під час другого походу гуситів, що вертались додому обтяжені трофеями, розбили місцеві війська. Окрему роль зіграв похід на Угорщину тисяча чотириста тридцятого року на володіння давнього противника гуситів Сигізмунда Люксембурга. У цей похід об'єднались практично всі гуситські війська, зібравши армію з близько десяти тисяч воїнів. Її очолив гетьман сиріток Велек з Бжезніци. Гусити розграбували Верхню Угорщину, але під Трнавою зустрілися з королівськими військами. На цей раз король Сигізмунд вирішив не повторювати давніх помилок і атакував гуситів, коли ті були на марші. Ціною великих втрат, серед яких був і командир гуситів, вони змогли відбити атаку і розгромити королівські війська. Уже наступного року католики почали готувати новий хрестовий похід, до якого хотіла долучитися Жанна д'Арк. Також свої війська надав і король Сигізмунд, але сам відмовився брати участь. Зібравши двадцять тисяч воїнів під командуванням маркграфа Фрідріха Першого Бранденбурзького, хрестоносці вторгнулись у Чехію. На цей раз вони скористалися тактикою гуситських таборів. Однак, коли під Домажліцями їх перестріли гусити, очолені Прокопом Голим, хрестоносці утекли, не вступивши у бій, а гусити їх переслідували та добивали. Перемоги гуситів принесли їм славу по всій Європі. Так, у тисяча чотириста тридцять третьому році польський король Владислав третій найняв для війни з тевтонцями гуситів. І в поході до Балтійського моря, як його назвали самі гусити, вони здобули ряд перемог. Продовжували гусити й грабіжницькі походи, але з меншим успіхом. Їхні сусіди навчились воювати з гуситським табором. Тому у походах тисяча чотириста тридцять першого — тисяча чотириста тридцять четвертого років гусити частіше зазнавали поразок, ніж перемог. Все це підвантажило становище гуситів у Чехії. У тисяча чотириста тридцять третьому році католики Плзені виступили проти них. Гусити відправили війська на придушення повстання, але після десяти місяців облоги так і не змогли захопити місто і відступили. Через це в середовищі таборитів ледь не стався переворот, а Прокопа Голого ненадовго арештували власні війська. Католики не наважувались ще раз вторгатися до Чехії. Вони вирішили домовитися з гуситами, хоч до цього усі попередні перемовини були марними. Ще у тисяча чотириста тридцять першому році в Італії почався Базельський собор, куди невдовзі запросили й гуситську делегацію. Однак серед гуситів стався черговий розкол. Помірковані, переважно із Празької та Жатецько-Леонівської уній, а також залишки оребітів, виступили за переговори. Радикальні таборити й сирітки готові були воювати до кінця. На початку тисяча чотириста тридцять четвертого року гетьман празьких гуситів Дівішик Боржик вигнав із Праги таборитів і сиріток, а невдовзі об'єднався з іншими поміркованими гуситами, а також католицькими військами, очолюваними Ольдржіхом Рожмберком.
Союзні війська виступили проти радикальних гуситів Прокопа Голого. Вони зустрілись під Липанами. Обидві армії використовували тактику гуситських таборів. Але кавалерія Рожмберка прорвалась в ряди таборитів, і помірковані гусити-чашники здобули перемогу. А сам Прокіп Голий загинув у битві. Гусити перемогли гуситів. Після цього союзні війська католиків та чашників ще три роки нищили таборитів та сиріток. Чашники відновили переговори уже з імператором Сигізмундом Люксембургом. У тисяча чотириста тридцять шостому році за Базельським договором Сигізмунда визнали королем Чехії за умови дотримання релігійних свобод для гуситів. Так, король, який не переміг в жодній битві, виграв війну. Однак правив недовго. Через рік Сигізмунд помер, а спадкоємцем мав стати його зять Альбрехт Габсбург. Частина чехів з-поміж гуситів виступила проти Альбрехта і запропонувала корону братові польського короля, одинадцятирічному Казимиру Ягеллончику. До Чехії прибули австрійські й польські війська. Альбрехт Габсбург так і не зумів розбити своїх противників під табором. Натомість його союзник, гуситський гетьман Якуб Завржесовець, був успішнішим. За допомогою німецьких лицарів під Желеніцями він розбив польське військо, в рядах якого також були чеські гусити. Габсбург зберіг собі чеську корону, але довго її він також не носив. Уже наступного року він помер від дизентерії, повертаючись із походу на турків. Новим королем Чехії став Владислав Перший Габсбург, якого прозвали Посмертним. Він народився в Австрії уже по смерті свого батька Альбрехта. У той час за владу в Чехії боролись двоє. Католиків представляв Ольдржіх Рожмберк, гуситів – Їржі з Подєбрад. В тисяча чотириста сорок восьмому році Їржі зібрав війська чашників, що були невдоволені посиленням позицій католиків в Чехії, і зайняв Прагу. У відповідь католики зібрали свої війська на чолі з Рожмберком. Спочатку сторони спробували мирно вирішити конфлікт, але переговори затягнулись. Водночас здоров'я Ольдржіха погіршилося. Керувати військами став його син Їндржих четвертий Рожмберк. Він виступив проти військ Їржі з Подєбрад. Дві армії зустрілись під Рокичанами. У цій битві обидві сторони використали тактику гуситських таборів. Їржі був досвідченим полководцем, тоді як Їндржих вперше командував військами. Тож чашники у цій битві перемогли, а Їржі з Подєбрад обрали намісником у Чехії. Він домігся, аби Владислав Габсбург приїхав до Праги та став його регентом. У своїй владі Їржі дотримувався балансу між чашниками та католиками. Він не бажав ще однієї війни. Навіть свого противника, Їндржиха четвертого Рожмберка, він зробив союзником і призначив намісником у Сілезії.
Коли у тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році молодий король помер за нез'ясованих обставин, Їржі з Подєбрад обрали новим королем Чехії. У тисяча чотириста шістдесят третьому році папа Римський став вимагати в Їржі, щоб він заборонив чашників. Їржі відмовився. І тоді новий папа Римський оголосив хрестовий похід на Чехію. В історію ці події увійшли як Друга гуситська війна або ж Чесько-угорська війна, оскільки єдиним, хто погодився на ініціативу папи, був недавній союзник Їржі, угорський король Матяш Перший Корвін. Він також мріяв про чеську корону. Ця війна йшла з перемінним успіхом. Матяш розбив принца Віктора з Подєбрад у битві під містом Веселі над Моравою, а Їржі розбив Матяша у битві під Угорським Бродом. Матяш Корвін був талановитим полководцем, а його армія складалася переважно з найманців. Він не гребував залучати до свого війська чехів-гуситів. Тож ця війна уже не була релігійною, а радше боротьбою за корону. Угорці в ній остаточної перемоги не здобули, але змогли зайняти Моравію та Сілезію. Коли у тисяча чотириста сімдесят першому році помер Їржі, новим чеським королем обрали Владислава Другого Ягеллончика, сина Казимира Четвертого Ягеллончика, тодішнього польського короля. Владислав пообіцяв зберегти всі релігійні права гуситів, що були за Їржі, а чесько-угорська війна перетворилася на польсько-угорську. Вона тривала до миру в тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році, який закріпив за угорцями захоплені землі. Водночас сторони домовилися, коли хтось із двох королів помре першим, другий успадкує його корону. Так і сталося у тисяча чотириста дев'яностому році після смерті Матяша Корвіна. А династія Ягеллонів, воюючи за чеську корону, отримала ще й угорську. Були свої гусити й у Польщі. Зокрема, у тисяча чотириста тридцять дев'ятому році дрібний шляхтич Спитко Мельштинський проповідував ідеї Яна Гуса. Остаточно невідомо, що більше посприяло цьому – його особисті релігійні переконання чи конфлікт з впливовим єпископом Збігнєвом Олесніцьким. Зібравши невеликий загін прихильників, Спитко зазнав поразки та загинув у першому ж бою із військами єпископа. Гуситські війни стали переломним моментом у чеській історії і символом завершення середньовіччя. Вони показали силу релігійних і політичних змін, а нові тактики – кінець епохи лицарства. Боротьба за віру та владу трансформувала Чехію і передвістила реформацію в Європі.